Іван Сондей, автор єдиного забитого м'яча. Ваня, ваші враження від сьогоднішнього матчу, адже саме твій гол став вирішальним.
Це приємно, що мій гол допоміг команді взяти три очка. Це дуже важливі для нас три очка. Е, Всі прекрасно розуміли, що це західноукраїнське дербі. Е, Гра з Нивою у нас завжди принципова, тому ми віддалися на полі кожен по максимуму.
Пригадай, як забивався цей м'яч, як знайшли порозуміння партнери по команді, коли тобі віддали передачу.
Е, Пройшла комбінація, м'яч отримав Цюцюра, ми вже з ним дуже довго граємо разом і не тільки в Прикарпатті, але й в інших клубах ми грали разом, тому ми розуміємо друг друга з одного погляду. І просто я відкрився, він віддав, попав мені в ногу, все, що потрібно для гола.
Які завдання стоять перед командою, адже не дуже вдало, скажімо так, розпочали перші два тури.
Е, так, старт у нас трошки, ну, можна сказати, навіть не трошки, а дуже поганий був, е, але нам потрібно реабілітуватися. Дома ми взяли три очка. Е, Ціллю команди, звичайно, бути як можна вище, зацепитися за першу четвірку, щоб е, грати в перехідних матчах за прем'єр-лігу.
Ну і на сам кінець побажання всім болівальникам, які дивляться наш е, матч у трансляціях, і тим хлопцям, які на передовій.
Насамперед хочу подякувати нашим Збройним силам, нашим фанатам. Е, Всі побачили, що їх немає на стадіоні. Вони зараз на передовій. Я бажаю їм як можна швидше вернутися додому з перемогою і, звичайно, вернутися всім нашим е, воїнам живими додому, тому що ми їх тут чекаємо.
Андрій Купцов, головний тренер команди «Нива Тернопіль». Ваші враження від сьогоднішнього матчу?
Ну, ми очікували, що така буде гра важка, нервова гра. Ну, вона така і вийшла. І ми дійсно сьогодні налаштовувалися на таку гру і готувалися. Вилучення нашого гравця трохи, ну, може, і десь і помогло, а десь, може, і заважало нав'язати таку гру, яку ми хотіли нав'язати, намагалися нав'язати з нашому супернику. Но нам треба додати в атаці, тому що такі атаки, які ми проводили, вони е, треба завершувати ударами і моментами якимись. Ну, просто сьогодні так дійсно непогано і команда суперника виглядала, і ми, якщо не зробили такі помилки, як ми зробили після того, як нам забили м'яч, то я вважаю, що ну, до хлопців якісь претензії пред'являти. Ми програли мікродуелі. Дуелі, які привели до того, що ми пропустили такий м'яч. Програла всередині там мікродуель, пішла така подача, яку зробив спокійно гравець Прикарпаття, а наші захисники трохи розгубилися, потеряли позиції. А так, при, навіть при тому, що ми грали в десятером, у нас були можливості, були такі непогані атаки, ну, треба просто забивати і вирішувати якісь моменти. А так, індивідуальна майстерність, звичайно, що у Прикарпаття і майстерність, і потужність трошечки краще, ніж у наших гравців. Ну, у вас команда І старші досвідчені, ніж наша команда. Ну, нам є над чим працювати.
Е, Два матчі поспіль з Карпатами вдома і зараз Прикарпаттям. Це такі були західноукраїнські дербі. Це відчувалося?
Ну, звичайно, такі, ну, у нас взагалі така група, що у нас кожна гра може бути така, як дербі. Тому що більше команди з західні, тому, ну, я думаю, що такі ігри будуть по всі.
Ну, ви, ви вже говорили, що в десятьох на останніх хвилинах ваша команда виглядала навіть симпатичніше у меншості і, так скажемо, дала бій і активно була попереду.
Всі, як називається, дербі.
Чого не вистачило в завершальному епізодах?
Не вистачило просто банально майстерності і виконання тих ситуацій, які у нас були. Ну, десь там пробили не так, там десь вратарь непогано зіграв, там десь подачу не зробили таку, як потрібно, тому що, ну, це майстерність футболістів і досвід, який треба якось по-іншому може зіграти. Ну, я дуже вдячний футболістам, тому що вони билися до останньої секунди, до останньої хвилини, там билися і намагалися щось вирівняти, якусь такі, таку ситуацію, як склалася сьогодні. Ну, на превеликий жаль, що сьогодні програли, і дійсно для нас це така поразка важка, і психологічно треба буде хлопців влаштовувати, тому що у нас зараз ще гра така з, Полі... з Поліссям буде дуже важка, і команда, яка дійсно там поставила задачу собі і непогано виглядає. Ну, нам треба зараз тільки працювати і налаштовуватись на інший поєдинок.
Незважаючи на невдалий старт, які завдання стоять перед командою на перший етап?
Ну, у нас перше, на першому етапі попати, попасти в ту четвірку, яка буде боротись далі.
З дебютною перемогою і ваші враження одразу після матчу.
Враження, враження це у нас західноукраїнське дербі, завжди важка ігра з ними, з Тернополем. Ще впереді нас чекає з Карпатами, та також з Чернівцями. Прохідних ігор нема, самі бачите, що дуже важко грати. Ну, хлопці проявили характер сьогодні, ми результатом довольні.
Що було головним у сьогоднішньому матчі? Власне, дуже багато боротьби було, бо багато попереджень і червона картка була у гостей.
Футболісти молодці, проявили характер. То, що ми від них чекали довго, ну як довго, дві ігри цих чекали, вони зараз сьогодні проявили характер, і за счет характеру ми, ну, ми переіграли їх по моментах, по моментах ми їх, ну, все рівно і боротьбу ми виграли, не дали їм зіграти. Молодці.
Побажання всім вболівальникам, які мають нагоду дивитися нашу трансляцію.
Я хочу побажати ультрас, щоб вони вболівали за нас, щоб ми будемо так же гарно в футбол грати, як вони захищають нашу державу. От ми граємо для них, за них, можна сказати. Будемо старатися, так як вони там впереді, так ми будемо тут в тилу грати в футбол.